Готові до наступного Оумуамуа. Запуск польотів до міжзоряних комет, здійснений і доступний за ціною, йдеться в дослідженні. Полювання за космічними гостями. Чому польоти до міжзоряних комет – це не мрія, а цілком реальне завдання. В останні роки ми стали свідками справжньої революції в нашому розумінні Всесвіту. Відкриття міжзоряних об'єктів, таких як Оумуамуа і Борисова, немов відкрило вікно в інші зоряні системи. Ці космічні гості, що пролітають через нашу сонячну систему, є безцінною можливістю дізнатися більше про формування планет і комет в інших світах. І, що особливо надихає, нове дослідження Південно-Західного науково-дослідного інституту SWRI показує, що політ до цих гостей – це не фантастика, а цілком здійсненне і відносно недороге завдання. Вперше я задумався про можливість вивчення міжзоряних об'єктів, коли почув об Оумуамуа. Уявіть собі, камінь, що прилетів з глибин космосу, пролітає повз Землю, несучи в собі інформацію про іншу зоряну систему. Це як отримати лист з далекої галактики. Але тоді, в 2017 році, можливості для детального вивчення були обмежені. Ми могли лише спостерігати за ним здалеку, намагаючись вловити хоча б натяк на його склад і структуру. Тепер же, завдяки дослідженням SWRI, горизонти можливостей значно розширилися. Вони не просто показали, що політ до міжзоряних комет можливий, але й розробили концепцію місії, яка робить цей політ економічно доцільним. Їх підхід заснований на використанні існуючих технологій і оптимізації траєкторії польоту, що дозволяє значно знизити витрати. Чому міжзоряні комети так важливі? Перш ніж заглиблюватися в деталі місії, важливо зрозуміти, чому вивчення міжзоряних комет настільки цінне. Традиційно, наші знання про формування планет і комет засновані на вивченні об'єктів в нашій власній сонячній системі. Але це лише одна точка зору. Міжзоряні комети, що утворюються навколо інших зірок, можуть надати зовсім іншу інформацію про процеси, що відбуваються в інших зоряних системах. Уявіть собі, що ви вивчаєте формування гір в різних регіонах Землі. Ви можете вивчити гори в Гімалаях, Альпах або Андах. Але щоб отримати повне уявлення про те, як формуються гори, вам потрібно вивчити гори в різних геологічних умовах і кліматичних зонах. Те саме стосується формування планет і комет. Вивчення міжзоряних комет – це як вивчення гір в інших геологічних умовах, що дозволяє отримати більш повне уявлення про процеси, які формують тверді тіла у Всесвіті. Концепція місії SWRI – простота та ефективність. Ключовим елементом успіху місії SWRI є її простота.
Вони не пропонують створення найскладніших космічних апаратів з екзотичними двигунами. Натомість вони пропонують використовувати існуючі технології та оптимізувати траєкторію польоту. Основою концепції є використання гравітаційного маневру. Космічний апарат, пролітаючи повз міжзоряної комети, використовує її гравітацію для зміни своєї траєкторії і швидкості. Це дозволяє значно зменшити потребу в паливі, отже, зменшити витрати на місію. Крім того, SwRI розробила програмне забезпечення, яке дозволяє розраховувати оптимальні траєкторії польоту до різних міжзоряних об'єктів. Це програмне забезпечення враховує різні фактори, такі як швидкість і напрямок об'єкта, а також відстань до нього. Економічна доцільність, менше витрат, більше знань. Одним з найдивовижніших аспектів дослідження SwRI є те, що вони показують, що політ до міжзоряних комет може бути економічно доцільним. Вони стверджують, що для цього не потрібно нічого складнішого, ніж технологія та ефективність запуску місій, які НАСА вже виконувала. Це особливо важливо в контексті поточної ситуації, коли фінансування космічних досліджень часто є предметом дискусій. Якщо ми можемо показати, що політ до міжзоряних комет може бути відносно недорогим, ми збільшуємо шанси отримати фінансування для цієї місії. Що ми можемо дізнатися з міжзоряних комет? Окрім можливості дізнатися більше про формування планет і комет в інших зоряних системах, вивчення міжзоряних комет може надати нам і іншу цінну інформацію. Наприклад, ми можемо дізнатися більше про склад міжзоряного середовища, того середовища, в якому утворюються зірки та планети. Міжзоряні комети, як космічні капсули часу, несуть в собі інформацію про хімічний склад цього середовища. Крім того, ми можемо дізнатися більше про фізичні властивості міжзоряних тіл, наприклад, ми можемо визначити їх щільність, пористість та механічну міцність. Нові можливості, що відкриваються обсерваторіями нового покоління. В останні роки ми стали свідками появи нових обсерваторій, таких як обсерваторія Віри Карубін Національного наукового фонду. Ці обсерваторії здатні виявляти набагато більше міжзоряних об'єктів, ніж раніше. Це означає, що у нас буде більше можливостей для вибору мети для нашої місії. Ми зможемо вибрати об'єкт, який знаходиться найближче до Землі, або об'єкт, який має найцікавіші фізичні властивості. Мій особистий погляд, чому зараз саме час для цієї місії? Я вважаю, що зараз саме час для цієї місії. У нас є технології, які дозволяють нам досягти цієї мети. У нас є нові обсерваторії, які дозволяють нам виявляти більше міжзоряних об'єктів. І ми маємо зростаючий інтерес до вивчення Всесвіту.
Я вірю, що ця місія може стати справжнім проривом у нашому розумінні Всесвіту. Вона може відкрити нам нові горизонти і надихнути нове покоління вчених і інженерів. Деякі виклики та ризики. Незважаючи на оптимізм, необхідно визнати, що ця місія не позбавлена викликів і ризиків. Невизначеність траєкторії: міжзоряні об'єкти рухаються дуже швидко і їх траєкторії можуть бути непередбачуваними. Це може ускладнити планування місії і вимагає розробки систем для корекції траєкторії. Обмежений час для вивчення: міжзоряні об'єкти пролітають повз Землю дуже швидко, що залишає мало часу для детального вивчення. Необхідно розробити інструменти та методи, щоб максимально використати короткий період спостереження. Ризик зіткнення: хоча ймовірність зіткнення з міжзоряним об'єктом дуже мала, вона все ж існує. Необхідно розробити системи для запобігання зіткнення. Фінансування: як уже згадувалося, отримання фінансування для космічних досліджень може бути складним завданням. Необхідно переконати фінансуючі організації в цінності цієї місії. Висновок, погляд у майбутнє. Дослідження SWRA є справжнім поворотним моментом у нашому прагненні зрозуміти Всесвіт. Воно показує, що вивчення міжзоряних об'єктів – це не мрія, а цілком здійсненне завдання. Це можливість зазирнути в інші зоряні системи, дізнатися більше про формування планет і комет і розширити наші знання про Всесвіт. Я сподіваюся, що ця місія буде реалізована найближчим часом. Я вірю, що вона принесе нам безліч нових відкриттів і надихне нове покоління вчених і інженерів. Можливо, через кілька десятиліть ми зможемо відправити зонди до інших зірок для вивчення їх планет і комет. І все це починається з полювання на космічних гостей, які пролітають через нашу сонячну систему. Наше прагнення до знань не знає кордонів, і космос чекає нас.